Привіт! Мене звати Олена і це канал Простір любові. Захотілося з вами поздороватися особисто, вже скучила. У мене таке враження, що відпустка була не тільки у чоловіка ці 15 днів, а й в мене. Навіть сьогодні не вийшло відео, ну, вівторок зазвичай в мене виходить. Вчора я, чесно кажучи, не знайшла в собі ні бажання, ні часу на монтаж. Я малювала, мені дуже хотілося закінчити картину. Я покажу, як я її домалювала і закінчила. Мені сподобалось, і сам процес дуже сподобався, і дуже сподобався результат роботи. Дуже насиченими були ці 2 тижні. Сьогодні чоловік уже останній день його відпустки, <laughs> завтра в мене день народження і завтра він їде в частину. Якось так, одного дня не вистачило відпустки. Ну, то таке. Буду вже без нього святкувати. До речі, хотіла з вами ще поділитися книжкою, забрала десь там в розпаковках, можливо, буде. «Шлях мирного воїна». Це книга, яку ми чекали, я не знаю, мабуть, рік точно, можливо, більше. Взагалі, це мій улюблений фільм. А я взагалі фільми не передивляюсь. У мене є тільки, мабуть, 2 фільми, які я передивлялася вже разів тричі. І думаю, що, можливо, ще буду передивлятися. Це «Мирний воїн» Дена Мілмена. І це також фільм «Вогнетривкий». Ну, це більше про сімейні відносини той фільм. І я дуже хотіла цю книгу, але українською мовою її не було. І от вона з'явилася, я її одразу замовила. Ну, вона швидше. Це в мене син старший Максим хотів її почитати. То в першу чергу для нього, але я думаю, що я теж її обов'язково почитаю. Що дуже цінно із цієї книги, що це фільм, ну і книга основані на реальних подіях. Хоча він такий доволі фантастичний, я б сказала. Тож я вам рекомендую хоча б фільм подивитись «Мирний воїн». Що ще я б хотіла вам сказати? Ну, можливо, щодо свого віку, щодо свого дня народження. Ви знаєте, я щаслива, що мені сьогодні 43. Я не вважаю себе старою. <laughs> Мені подобається, як я виглядаю. Я думаю, що якби та дівчина, да, в якісь 16 років, я колишня знала, якою я буду зараз в свої 43, то, ну, <laughs> я б собою пишалася, <laughs> мені так здається. І ви знаєте, зараз я підписана на багато ну, українських блогерів, дівчат. Ну, в основному вони менші за мене, в основному це такі більш мамські контенти, там багатодітних мам. І ви знаєте, от настільки непрекрасне материнство, але видно всьому свій час. І я зараз, коли їх дивлюся, я думаю, боже, як класно, Настільки я вільніша, що в мене стільки, ну, може бути дозвілля. Я можу, захотіла я покататись на велосипеді, я сіла на велосипед і поїхала. Захотіла там домалювати картину до 2 годин ночі, я сіла і домалювала. Захотіла книгу почитати, почитала. Тобто наскільки, ну, коли діти дорослі, настільки звільняється часу для себе. Бо я розумію, що раніше я так би не змогла. Мені, щоб кудись там поїхати на велику покататися, це мені потрібно було з кимось домовитись, знайти якусь няньку для своєї дитини. Зараз, ну, в мене меншому сину майже 10 років. Я розумію, що навіть якщо я день там, не знаю, чи захворію, чи в мене не буде чи сили, чи бажання їсти готувати, я розумію, що він не пропаде, що він там зробить собі тости, піджарить яєчню, там погріє в мікрохвильовці якусь там кашу, яка є в холодильнику. А за Максима то взагалі він дорослий, він, в принципі, сам може наварити, ще й мене нагодувати. Тобто я вважаю, що плюсів уже такого більш зрілого віку, ну, <laughs> їх так багато, і це взагалі так круто. Що ми можемо подорожувати, там, хочемо з дітьми, хочемо, можемо дітей вдома залишити. Ну, от я навіть старшого сина можу залишити з меншим і поїхати от з чоловіком покататись на мотоциклі. До речі, це буде в цьому контенті, я думаю. Насправді це відео буде, мабуть, якесь більш відпочиваюче. Я от тільки зараз, я сподіваюся, що я його сьогодні зліплю все-таки, щоб на завтра воно вийшло. Тому що, ну, в мене навіть такого прибирання за ці 2 тижні, тобто це було тільки пилосос і витирала я пил. І от я думаю, після того вже як чоловік піде на роботу, ну, <laughs> на службу, повернеться в частину, то вже тут треба буде кругом, мені вже руки чешуться і там, і там прибрати. Генералити потрібно, і в теплиці працювати, ну, тобто багато всього. Зараз просто я вирішила <laughs> насолодитися нашими якимось спілкуванням із чоловіком, із сім'єю, тому що, ну, на жаль, це зараз буває дуже рідко. Тому, дівчатка, якщо чоловік живе з вами весь час, день у день, він кожного дня ночує вдома, Боже, ну, насолоджуйтесь цим. Ну, ви розумієте, що буває по-іншому. Цінуйте це, от що я хотіла сказати. Ну, мабуть, все. Я сподіваюся, що це відео я зліплю цікавеньким. І приємного перегляду.
А почну своє відео із весни, яка нарешті завітала і до нас на подвір'ячко. Розпустилися гіацинти, хоч і маленькі, співають пташки, барвінок в мене вже зацвів, в дворі багато рясту.
А це якісь первоцвіті, схожі на проліски. Вони в мене є і блакитні в смужку, і сині. Останні дні видалися дуже теплими, я б сказала, навіть літніми, і температура була вище 20 градусів, тож саме задоволення було гуляти по садочку. Сподіваюся, що у вас теж була нагода відпочити в ці дні на природі. Котам теж краса зараз погуляти на свіжій зеленій травичці. Ось наша кицюня. За дні відпустки чоловіка я не дуже багато зробила чого такого корисного, мотиваційного і майже нічого не знімала. Одне з тих, що я знімала, це я вирішила допомогти старшому сину випрати ці кросівки. Чесно кажучи, я не знаю, навіщо він купив такі світлі, вони такого світло-бірюзового кольору кросівки, вони дуже маркі. Бо я, наприклад, людина така практична, що я ніколи собі не куплю такого дуже світлого взуття ще й з текстилю, бо я дійсно розумію, що його дуже і дуже часто треба прати. Але, на щастя, кисневий порошок, яким я їх перу вже вдруге особисто, дуже гарно справляється з цією роботою. Тож спочатку я його активувала, потім вкинула туди кросівки, дала їм годинку постояти і потерла, висушила, і на другий день ось цей результат. Дуже мені подобається. Я їх прала тільки в мисці і навіть не клала потім у пральну машинку. В минулому відео я вам показувала свою першу картину по номерам, яку я майже закінчила тоді. Ну, закінчила, але казала, що там деякі цифри просвічуються, тобто її треба ще допрацювати і покрити лаком. Тож я все-таки знайшла якусь годинку і от сіла її, дофарбувала, нанесла де потрібно ще один шар фарби і потім покрила ще лаком.
Ну і, власне, так як вона зараз виглядає після цих моїх маніпуляцій, вона мені подобається набагато більше. В неділю видався дуже теплий день, мені було жарко навіть у футболці, було, мабуть, градусів 25, і це ми приїхали в село до чоловіка. Данилка ми там залишили, а у нас в планах було відкрити мотосезон. Якщо ви дивились раніше мої відео, то в мене є навіть окреме відео, це мотоподорож Черкащиною. Ну, а для тих, хто вперше на каналі, то скажу так, що незважаючи на те, що нам уже з чоловіком 40+, ми дуже любимо кататися на мотоциклі. А зараз ми із сином, поки чоловік там налаштовує мотоцикл, пішли прогулятися у берег. Тут висить тарзанка, і Данилко дуже любить на ній кататися. І подивіться, яка зараз краса, все-таки зелена. Ну, оце ми вже зібралися, вдягнулися і в добру путь. Цього разу наша подорож була недалекою. Ми вирішили подорожувати тут в межах нашого району і відвідати Трахтемирівський півострів. Тут ми зупинилися на каву, бо зрозуміли, що вже зголодніли, і їдемо далі. Отож, на цьому півострові ми були, ну, я вперше була в 20-му році, ми каталися теж мотоциклом, але їхали іншим шляхом, і він набагато гірший, там дуже погана дорога. Цього разу ми поїхали трошки в об'їзд і от приїхали вже до цього міста. Тут, мабуть, не найвища точка, тут дуже гарний оглядовий майданчик. До речі, коли ми були тут у 20-му році, то цієї дерев'яної лавочки, яка зроблена із цільної деревини, ще не було. Тут дуже гарне і величне місце з виглядом на Канівське водосховище. Безперечно, це місце сили, місце, яке раніше було осередком українського козацтва, про що свідчать численні могили українських наших козаків, які я покажу пізніше. До речі, якщо ви ще не були в Трахтемирові, то дуже рекомендую. Тут дуже гарні місця, ну, я думаю, ви самі бачите, і ще й такі історичні. І тут можна знайти екскурсовода, то з ним взагалі буде дуже і дуже цікаво дізнатися про історію цих місць.
А це ми ще вирішили прогулятися тут пагорбами по лісу, і тут ще досі видно окопи від Другої світової війни. І тут все дуже гарно поросше рястом, але камера якось не так його передає. Ну, а далі сідаємо на мотоцикл, їдемо далі уже до цвинтаря українського козацтва. І тут, до речі, нас трошки супроводжує пташка, яка десь вилетіла з поля. Перепрошую за, можливо, не дуже якісну зйомку, бо я і взяла маленький штатив, але тоді, коли я мостила туди свій айфон, щось там розпалося, і я зрозуміла, що я не готова, що якщо в дорозі в цьому штативі щось розпадеться, втратити <laughs> айфон. Тому знімала просто, тримаючи міцно в руках. Це ми вже зупинилися далі. Тут колись давно була така дуже шикарна дача якогось депутата, але після того, як її звідси прибрали, бо вона тут була незаконно побудована, то будинок повністю розібрали. Як бачите, тут залишився тільки комин. А це альтанка така закрита теж від попереднього власника. Тут така навіть, мені здалося, з натурального каменю стільниця на столі. А далі прямуємо таке типу оглядового майданчика, і там внизу таке дуже цікаве дерево у вигляді тризуба. Покажу вам його ближче, наближу.
А це ми вже дійшли до старовинного козацького цвинтару. Я тут вперше, тому мені було дуже цікаво сюди зайти, бо минулого разу, коли ми були в Трахтемирові, то не заходили сюди. Ну, не скажу, що я люблю кладовища, але вони мені цікаві більше як якісь історичні пам'ятки. Тут могили 16-17 сторіччя і, кажуть, навіть є і 12-го, і ще якісь скіфські поховання. Тож ці землі дуже багаті на якісь історичні події і дуже цікаві для археологів. Ви знаєте, в таких місцях відчувається такий у мене особисто спокій і велич. Якось мене навіть з дитинства цікавили такі, ну не скажу, щоб цвинтарі, але такі історичні пам'ятки, бо я пам'ятаю, там, де в нас була дача, це село Студенець, там теж було старе кладовище і теж були такі старі в такому вигляді камінням могили. І ми, я пам'ятаю, там дітьми ходили, роздивлялися, і це було якось так дуже, не знаю, цікаво, велично, інтригуюче. Відчуваєш тут себе так, ніби можеш доторкнутися до історії свого народу.
1871 года. Дуже нерозбірливо написано. Можете прочитайте.
Але Трахтемирова нам виявилося мало, і ми вирішили прокататися ще до Ржищева. Чоловік каже, поїдемо десь, поїмо там піцу. Отож далі про те, чи вдалося нам тут знайти і поїсти піцу, покажемо. І привіт усім жителям Ржищева.
Тут ми вже доїжджаємо до Дніпра, ну, точніше до водосховища. І тут буде причал чи приплав, я не знаю, як правильно українською мовою. І чим він мене зацікавив, я, коли вже ми до нього доїхали, згадала, що я на цьому причалі була ще в 90-х роках. Ну, тобто, як була, я не виходила, звісно, по ньому не ходила, але проїздом була тут. Раніше ще при Радянському Союзі, коли навігація була дуже налагоджена на Дніпрі, і там кожні майже півгодини проходили там чи ракета, чи метеори, багато було рейсів із Канева до Києва, то ми іноді в Київ їздили на ракеті чи на метеорі. І абсолютно точно ми зупинялися тут у Ржищеві на цьому приплаві. Це я навіть пам'ятаю. Трошки розкажу про свої враження про це містечко чи селище міського типу, я не знаю, про Ржищів. Знаєте, таке враження <laughs> було, що ми сіли на машину часу і потрапили ще в Радянський Союз. Мені здається, що тут з тих пір майже нічого не змінилося, от серйозно. Ну, щодо піци, єдиним закладом, де ми могли його поїсти, він був закритий, тож ми взяли собі піцу 4 сири в м'ясомаркеті і їли прямо на вулиці, наче студенти. Це було так прикольно. Ну, а далі ще трохи моєї творчості. В минулому відео, коли я малювала картину «Зимовий Лондон», я казала, що я замовила дві картини одразу, причому «Зимовий Лондон» я думала, що малюватиме Данилко, але потім зрозуміла, що це ще надто важка для нього завдання для нього. Тож я малювала обидві ці картини, але оскільки він спочатку ту розпечатав, то я вже почала із Лондона. Хоча насправді для себе я брала саме цю картину по номерам. Тут я вам покажу увесь процес створення цієї картини. Він для мене дуже цікавий і захоплюючий. А ще процес малювання для мене це цілий ритуал, ціла насолода. Я сідаю, вмикаю собі якусь класичну музику і під музику малюю. І це просто неймовірно і неперевершено.
А ще доки малюю, поділюся з вами враженнями від нашої мотопоїздки. Дуже вона мені зайшла, сподобалася, тим більше, що погода дуже сильно цьому сприяла, було дуже тепло. І ви знаєте, якщо порівнювати з там подорожжю в авто, так, машиною дуже зручно, комфортно і, здавалось би, там вік 40+, що вже начебто тільки на машині, але ні. <laughs> Все-таки мені дуже подобається їздити на мотоциклі. Я, до речі, перший раз на нього сіла, ну, звісно, пасажиром в 37 років. І от з тих пір ми регулярно намагаємося хоча б кілька разів на рік десь кататися. І ви знаєте, це відчуття, ну, ніяк вони не порівнюються із їздою в машині. Ну, по-перше, коли їдеш в мотоциклі, я не знаю, як хто, я себе відчуваю так, наче мінус 20 років, як мінімум. Це круто, це класно. Ви знаєте, ми як студенти, чесне слово, так я себе відчуваю. Я дуже сподіваюся, що через 10 і через 20 років ми теж матимемо змогу їздити на мотоциклі, на роликах, на ковзанах, на велосипеді. Тобто все те, що я зараз обожнюю, цей активний відпочинок, я дуже сподіваюся, що він залишиться зі мною до кінця життя. А життя буде довгим. До речі, чи є ще в мене мрія? Ну, я впевнена, що не тільки в мене, а у нас із чоловіком десь прямо на дальняк поїхати мотоциклом, десь чи в Карпати, чи я не знаю. Я б навіть і в Турцію б <laughs> хотіла. Ну, якби, звісно, не війна і була така можливість. А ще, я думаю, дуже класно, що ми з чоловіком, ну, дуже схожі в своїх вподобаннях, в бажаннях, там, в якомусь видах відпочинку, що він дуже любить швидкість, він такий, да, ліхач якийсь свого роду. І, ви знаєте, я така теж не можу назвати себе боязливою. Так, я дуже боюсь висоти, але швидкість я люблю, мені подобається, якось я не боюся з ним їздити. Ну от, поки з вами балакала, вже й намалювала. Мені дуже сподобалось те, що в мене вийшло. Я задоволена результатом роботи, прямо краще, ніж я думала. Ну, а це, власне, не стільки розпаковка, стільки демонстрація моєї нової сумки шопера. Я вже, до речі, давно хотіла вам її показати, але щось не знімала нічого. Бо я вже думаю, я вже нею тричі чи, мабуть, ну, тричі точно користуюся. Ми одразу, до речі, я її забрала з почтомату, і ми в неї почали складати покупки. Вона дуже зручна. У мене такого плану сумка була останні десь років 6, але вона вже втомилась, потріскалась, ну, в общем, вийшла із строю.
І нарешті я собі знайшла такої самої форми, замовила. Ну, хоча думала взяти таку чорну, чи чорну, чи темно-синю, але не було такої, як я хотіла кольору, то взяла таку рожеву хакі, дуже зручна. І також забрала ще дві книжки якраз сьогодні в почтоматі. Одну оцю я взяла для Данилка, а другу, ту, що я на початку відео розповідала, це «Шлях мирного воїна».
А ще в мене обновочка, купила собі такі окуляри від сонця. Мої, в принципі, ще живі, але я їх носила 4 роки, і вони <laughs> мені вже трошки набридли, і там постійно цей болтик, чи як він називається, відпадає і губиться. Так от.
Ну, закінчити хочеться цим прекрасним сонячним весняним лісочком. Дякую, що додивилися до кінця. Сподіваюся, вам було цікаво зі мною. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. Пишіть коментарі, дуже їх чекаю, і ставте вподобайки.